Привіт, друзі та клієнти! Сьогодні тема: як з'єднати вал насоса та вал електродвигуна. Треба, щоб була соосність. Так? Треба, щоб мінімізувати удар, да? Коли запускається електродвигун, він запускає насос. Так? Можна, звісно, щось там сколібнічати, виточити якийсь з'єднувач. Але виробник насосів вже давно придумав так називаємо муфту, да, яка состоїть із двох частин. Одна частина надівається на вал насоса, як правило, він в нашому випадку 24. Інша частина муфти надівається на вал двигуна, який теж під шпонку. Двигуни бувають різних типів розмірів, дуже багато там ще з радянських часів, але ж ми будемо дивитись на більш современні моделі. Це не так часто 24 мм двигун. Саме розпространений це 28 мм, більш потужний 132 типу розмір двигуна, це, як правило, 38 мм. Да? Є ще більш потужні, але це вже зовсім окремий випадок. Муфта виглядає ось так. Дві частини і такі от пазли з резиновими або пластиковими вставками, да? Які, не дай Бог що, розбиваються, і муфта тут розлітається. У вас не двигун не виходить з ладу, або насос не виходить з ладу. Смотря що зламалось, що заклинило, да, рветься муфта. Муфта знижує удар при запуску двигуна та при його зупинці. За допомогою муфти ми робимо точну соосність. Це от оригінальна муфта ПА. Це от колокол теж ПА. Це під 112 розмір двигуна. Це під сотий, під менший. Колокол. Навіщо колокол? Колокол з'єднує два флянці. З цієї сторони у нас насос, з цієї жорстко кріпиться, якщо є флянець на двигуні, до двигуна. 100% соосність, нічого не зірветься, не розіб'ється. Так? Що маємо в наявності? Маю в наявності муфти оригінальні ХОК 24-24, 24 на 28 Це під 100 та 112 типу розмір двигунів. Європейський стандарт. Велика муфта 24 під 38, да? Це під 132 двигун. І, соответственно, флянці з'єднувані. Насос стандарт. І тут під 112 двигун. І великий колокол, соответственно, насос і 132 типу розмір двигуна. Дуже подякував, це набагато облегчає жизнь. Можна, звісно, колібничати, але не раджу. Звертайтесь, завжди в наявності, а в наступному відео я розповім, як з'єднати насос з обертами 1450 та бензиновий або дизельний двигун з обертами 3800. Подякував, до зустрічі!